Нещодавно Ніжин з робочим візитом відвідав президент Асоціації архітектури Франції Мартін Дюплантьє та презентував важливий проєкт, який стосується важливих соціальних проблем повоєнного відновлення.
Працюють з нами, і сьогодні ми вже будемо обговорювати більш предметно.
Мова йде про можливе створення в Ніжині потужного реабілітаційного центру, розповідає міський голова Олександр Кодола.
Ми разом з Мартіном і його фахівцями зараз напрацьовуємо один дуже важливий і цікавий проєкт не тільки для Ніжина чи Чернігівщини, я думаю, для України, який е, стосується пост е, такого травматичного і післявоєнного періоду. Тобто мова йде про лікування, реабілітацію військових. І сьогодні це тільки початок цього шляху, дуже багато попереду треба погоджень з відповідними міністерствами.
Наразі проєкт, запропонований Мартіном Дюплантьє, знаходиться на стадії обговорення та потребує урядової підтримки Франції та України. Міська влада має надію, що він знайде своїх інвесторів і в Ніжині.
Ми би хотіли залучити фінансування міжнародних донорів, можливо, цієї ж Французької республіки. І якби проєкт дуже амбітний і дуже гарно, що сьогодні в цьому році ми плануємо створення єдиного медичного містечка, то проєкт, який запропонував Мартін Дюплантьє, дуже гарно лягає в цю реформу, яка сьогодні проводиться в медичній галузі нашого міста.